На фото слюсар. Йому двадцять два роки. Йде Перша світова війна, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Наш слюсар вже кілька років одружений. Зарплата некваліфікованого слюсаря, яким є наш герой на момент зйомки, сорок п'ять рублів на місяць. Ціни дозволяють йому почуватися комфортно. Чорний хліб коштує дві копійки за фунт, білий п'ять копійок, м'ясо дев'яносто п'ять копійок за фунт, одне яйце одну копійку, чотириста грам сала двадцять дві копійки, нові чоботи шість рублів. Слюсар орендує трьохкімнатну квартиру, вітальня, кухня, їдальня і спальня, і може дозволити собі костюм для фотографування і для виходів. Ще ми знаємо, що він мав гармошку для дозвілля. Оскільки слюсар молодий, ще не встиг отримати високої кваліфікації. Висококваліфікований же слюсар заробляв до дев'яноста рублів на місяць. Наш же герой пізніше залишив мемуари, в яких писав, що після революції заробітки знизились і навіть дуже, а ціни дуже сильно піднялися. А також згадував, що коли вів партроботу в Москві, то й половини заробітків колишніх не мав, хоча був не останньою людиною і займав досить високу посаду. Цей герой Микита Сергійович Хрущов.